Всім привіт, з копейку. Ми будемо сьогодні що робити? Це, коротше, буде дуже нестандартне, коротше, я по скімі буду вязати. Я поставлю карту таку. Зараз заберу ресурси якісь і поставлю первоначальні. Тут мови спаниш. Де один. А я типа я покажу, як тут вязати. Ой. Типа я вам не буду показувати, ви я буду. Чонко зичі робить. Ми маємо зичі купити півмети і покачувати. Сізері. Я бачу. Чому я є? Де? Ну, хір, де. А не бачите, павуки, де в жопу? Типу, о, бачите, чий на он тебе що? Доски з мрудік. А ті сі нам треба учати його, не його узьо буде, ми його купимо. Тут на масакти я не стор. Це моя карта. Отут і мої да, тебе я постору. Там, бачите, отут ось. Чого воно в мене? Блін, сохранення та я забув поставити. Ну ладно, хер за ним. Давайте поубираємо. Підемо, коротше, пеца не знаю. Давайте пеца підемо нитки добудемо. У нас нам нитки, дивіться, типу, де той оці дивіться. Я поставив всі, дивіться, риба в мене є де рути, вудочки, де спавни. Я поставив да, спавну, забиків спавна і спавна павуков. Ми могли за змурудика, а за змурудиками топорик можемо ручати потім і ті боньку можна. Як там і спавнився кіпер, скажіть? Та... Блін, тебе буде. <gasps> Зараз гарно є, стій! Стій, ти болясі куска. Давай. Ну ти доболяшся, ну спасибо. Чого я спавнився? А, потом діру, короче. Після серії. Опять ти так заебав за Майнкрафт. Короче, я зараз кучу качів і це як зобі день і всі тут зобі фонарики, факели не спанись. Що зараз вернуся. Що я вернуся, що забув. Я факела не викину, не вони качів взяти, качів це. Чесно, я світив територію. Ось ось так іде, як було, коротше.
Я вам не показав всіх зетів, і є за зуби ферму, я її збив. От, учі дите ферму, о, там павук ходить. І нам треба добувати, типу. Як нам. І це ми маємо за подавати рази не сісся, нам зумрудики ми покачайте. Коротше, я не песі підемо куди діло добувати. Таку я кобочку там то діло добув. Я на ту дирку забіг переходити затопив. Ні, ну чого кіпери? Ну чого? Таке при саме більше не на. Вони такі зелені все зивають, а ну вони. Давайте хоч тут десь заречено, я очі діану нічого не зроблю. Давай, хай живеть. Як він мене печі убив, я не знаю. Короче, погнали вже. Тепер це не добудемо дерево, скрафтити верстак, короче. І зробити собі і піти за до павучків, і там фармити за ті. Та чи я забув показати. Казане є отакі, де робота є оце. О, топ. Да, я забув, я топорик всі поставити. Зараз ми все скрафтимо, без камня тут немає шахти, я не стори. І я вам понадиться сезон задній мір, я, як сказати, поставте трайка і один підписник своя. Що я... Короче, я поки собі діло скрафчу тут. Чому мене вістка нема? А. Скрафчу сі мечі і піду зразу за пауками. А мені степарк. Тихо. Мурає, тихо, тільки це. Скрафтив ось стільки мечі, я не знаю нафіга не. Коли я добуджу там. Хоча я навіть покажу, де це є, короче. Та такий сам сапустар, і ви, ну, кажу. То ще самі спавниться на те, типу нас, типу тут нема. Тут така зомбі випадає корка, да, підеться робити. Дивіться, я вам покажу даже, як випіваю. Тут спавни зомбі. Да, отут спавні зомбі, а там чути зомбі, ну там спавн зомбі я поставив. А тут павуки мають бути. Десь мене заспане. А чого їх нема? А, є, є.
Закриваємо. Короче, я це зроблю і не записувати, а воно скучно. Вернусь, я добираю поручення вовка. Все, я вернусь, короче, добу, я тут дело добираю. Лягаємо спати, короче, нам не спанились. І підемо, короче, я добу, підемо подавати, купимо собі залізний топорик і будемо діло робити. А зараз поки що ми супарки будемо діло переділати, таке я добуся. Себе скафтимо, думаю, так без сторони. Ого. Це дуже нам ми до стака починаємо на парки, потім змлудики. Я вам це ще дуже подобається сильніше. Я за по дизайні і можете коментарі писати, якщо теж щось по стару мірі ви хочете, то три лайки і один підписник це не тяжко. Це дуже легко. О. Просто, короче, подавати. Нам там здесь не топорик. Рибарка там є, я вам сам показав, гродик там картошку. Короче, це дуже. Це город. Ну, тут бачите, на місце. Все, короче, до чого як. У нас баляйка. Музичка. Йдемо торгувати з ним. Тут конец не копиш. О, рук стріл. О, що? Хай дай нуля чисто. Дай торгую з тобою. І сумія 10 не буде. За 10 купимо до топорика. О, бачите? Меч це наче стоїть. Да, і суна тут все в мене. Бачите, тут надо. Та нам треба ферму йти зомбі. А це тебе да ферм. Це нам десь там фермі зомбі мукор падає. І ми можемо синьки отак убирати. А це город просто.
Ну, таке якось. Можна купити топор якийсь зможуть, все у нас є, коротше, у нас якісь витати. Думаю, пора піти порибачити і поговорити з вами. І що? Саме конець вони ну, рибалку я тут таки то себе поговорити, це собі маєте. Взяємо рудочку, я тут багато їх поставив. Та я сам все поставив. Цю карту інтернет 4 7, це я його. Короче, пишу, як сказати, я ще коли побачив на каналі, постійно бо коментар якийсь писати і багато хочу писати номера. Так. За хорошу музику. Чекай, на хорошу музику можна рибу. Що починаємо?
Що музика закінчить, короче. Я вам понравится відео, пожалуйста, поставте 3 лайки, один підписник. І буде друга серія. Ви хочете, ні, то я їх більше не буду знімати, більше виживання на плоский мир тоді. Ну, поставте це все на гоні скини, як обычно, так сказати. І ви можете коментарі писати, ви можете поставити лайки і буде підписувати, я щось поставлю, наприклад, якийсь магазинчик, і там зайці стоять, всі подавав по типу, може якусь ферму построїти, теж таку тебе стояти, добувати. І опит падав. Можете що написати, а ми хто Спокирон Плей. Всім до нових відео.